На оцій площі температура, де Зевсом побігали, бачите, скільки залишків. В баках отаким чином, без насоса, самотьоком, через вакуум тягне, затягується і виливається. Впевненості в тому, що буде працювати GPS і всі ці ноу-хау сучасні, а без них уже просто ніяк. Соціальною інфраструктурою відрізняємося від наших сусідів. Забігали дикі тварини. На даний момент в нас вже завершується посівна кампанія, а це якраз завершальний етап уже в нашому басейні. Так, ну що, друзі, перейшли якраз у нас вивільнилась восьмирядкова сівалочка. До речі, дивіться, який варіант Джондірчик 8420. Значить, із жидкими добривами переробили. Зараз я вам покажу, поки вони будуть заправлятися, щоб було. Але хотів що вам показати. Значить, ми пробігли, накрили тут, ось що бачимо вже, як результат і морозу. Ну і в принципі, і не тільки морозу, бо ще ми раніше тут накрили гербіцидом, і він вже влупив, починає діяти. Тобто тут у нас, можна так сказати, такий собі ноль, але не повністю ноль, бо ми тут робили чим? Ми робили Велес Агро, значить, він називається... А як він, до речі, називається, я чого забув. А ну напишіть в коментарях і подивимося, хто тут Зевс, я вже згадав. Не пишіть в коментарях. Значить, що я хотів показати вам. По-перше, сказати, значить, температура на оцій площі температура, де Зевсом побігали, бачите, скільки залишків. Сьогодні агроном міряв, температура була 16 градусів на глибині загортання насіння, тобто на 5-6 сантиметрів температура була 16 градусів. На оранки і на рихленні, можна сказати, що але рихлення було повністю чорне, то відповідно там, де повністю чорне, то температура була плюс-мінус така ж сама, була 20, навіть 19,5, а на оранки була 21 градус. Це ще раз підтверджує те, що все-таки ґрунт прогрівається краще, коли все чорне. Відповідно, випаровування швидше і так далі, і тому подібне. Тому маємо таку ситуацію із... Ну, це не є експеримент у нас. Ми вже так мали досвід сіяти, обробили раундапом і посіяли сонях в отаку площу. Тобто давайте сядемо сьо, наприклад.
Пошукаємо, да. От дивіться. Ось все, дивіться. Все, насінинка лежить у вологі. Тому, де багато залишків, воно отак все відгорнуло, продавив. Дивіться, скільки вологи. Вологи просто повно. Вологи просто дуже багацько. Дивіться, вологи скільки. Так, ну якраз потрапили на загрузку сівалки. Значить, тут сіє КАТ 765 і 24-ка. Це американську ми брали бушну, переобладнали. В принципі, 10-11 кілометрів ми сіємо. І в баках жидке добриво. В баках отаким чином, без насоса, самотьоком, через вакуум тягне, затягується і виливається. Отут виливи, бачите, і так далі. От тут якраз і заправка в фуру влізло і зерно, і жидке добриво. Зараз йдемо, подивимося. На ці жидке добриво і на трактор, і на маленький, і на великий. Воно однакове. Слухай, ось у те цей ударене не виля. Чуєш, Володь? Кажу, ударене колесо не виля.
Ну, не виляє. Та не знаю.
А ну подивись. Бо добре воно під ці. Ну, широка сівалка чим добре, що зразу захвачує продуктивність. Але недостаток в тому, що якщо по малейшій, як би сказати, поломка, і відразу продуктивність різко падає. Тому В будь-якому разі, якщо є можливість широких використання агрегатів, то це дешевше, це продуктивніше і так далі. Тому що хто в цьому році дуже поспішив, вже морози були. І відповідно ситуація вже призвела до того, що хто рано посіяв, у того все повимерзало. Да, воно, дай Бог, повідходить, але ситуація не дуже втішна. Але дуже швидить ми не можемо, тому що можна було відтягувати, волога уходить, це раз, а друге, у вас немає впевненості в тому, що буде працювати GPS і всі ці ноу-хау сучасні, а без них уже просто ніяк. Ще хотів показати, бачите, ось дивіться, ґрунт ми тут носили глибоке рихлення, ну якби навоз, ось по весні, по 150 кубов на гектар. І прокультивірували і сіємо. Ґрунт м'який, і дивіться, що виходить. Одгортачі мають можливість відгорнути, відгортають, і все-таки зерно потрапляє у вологий ґрунт. Бачите, зерно потрапляє у вологий ґрунт і просто навіть, ну і в свій в тверде, туди, куди необхідно. Тому якщо навіть у вас якась нерівність чи ще щось, то площина сівалки плюс виставлені одгортачі, вони відгорнуть грудку, відгорнуть усе лишнє у міжряддя і, відповідно, посіяти туди, куди необхідно. Якось так. Так, хлопці заступають на нічну зміну, ну а ми рухаємось далі. І, в принципі, надіємось, що все буде добре. Це хлопці тут хочуть відсіяти, щоб пряме, якби було демо, без поперечки. Це ця сівалка, що я вам казав, одну із них привіз із Америки. Ось включились вакуум. Так, ну що, посівна посівною, але продовжуємо завершення нашого етапу будівництва. Зараз покажу, як заливається Заливається суха стяжка під плитку безпосередньо кругом басейна наверху. Тому ми вже на завершальному етапі. Тому поєднуємо і те, що треба необхідно посіятись, все зробити. І оці катаклізми з погодою, нагадаю, у нас передіскували 400 гектарів ріпаку, тому, але вже будівництво, яке розпочате, треба завершити, тому що, по суті, цей об'єкт це чисто для розвитку конкретного населеного пункту, для задіяння молоді в селі і для того, щоб мати якусь локацію таку, якої в сусідів немає. І таким чином ми чимось конкретніше, не тільки виробництвом, а й соціальною інфраструктурою відрізняємося від наших сусідів. Тому зараз покажу вам. Оп, циркулює вода, бачите, якраз постійно, тому що зливати його не можна, зливати не можна, а якщо виключиш той насос, то він почне грибок, а заведеться грибок, то потім поки виведеш, тому якось так. Значить, ось дивіться, яка процедура стяжки. О, красота. Робимо стяжку і тепер буде вже клей, плитка. Дивіться, суха стяжка. Хлопці працюють. Оце сьогодні залито буквально з обіду. Непогано попрацювали. І якщо все благополучно, я думаю, вони післязавтра його завершать. Тому, бачите, якось так. Тому обов'язково додивіться цей випуск до кінця. У нас тут і сільське господарство, і соціальний розвиток населеного пункту, та й взагалі в нас дуже багато всього цікавого. От дивіться, як уже плиточка тут. Дивіться, яка зараз затірочка буде. Ось ще плиточка, коридорчики, душові. Тут плитка буде синя затірка така, буде класно. Ось душова. Дивіться, які душові. Душові будуть перегородки ще. В общем, Там буде парілка, тут буде масажний кабінет. Ну, в основному робимо, тут закриється потолок. В основному, в принципі, ми робимо його для команд, для певних змагань, для того, щоб приїхала команда по збори якісь, позмагались чи ще щось. І нормально переночували, поплавали в басейні. Ну, відповідно, басейн також буде працювати для всіх бажаючих, хто захоче його відвідати. Тут уже прийшли у нас двері. Бачите, двері будуть уже з понеділка робити встановлення. В общем, якось так. Тому не виключайте, дивіться, коментуйте, пишіть коментарі, а я буду на них відповідати. Далі буде. Так, ну що, друзі, це якраз хотів би вам показати. Вибачаюсь відразу, якщо може за звук, тому що я мікрофонами не користуюсь. А зараз такий у нас вітрюган, що може трошки попадати у звук у відео, да, вітру. Тому буду кричати, буду говорити голосно. Значить, ми зараз йдемо по... Хотів би вам показати, да, от, да, навіть по камері видно. Бачите, он полоса. Тут. Це в нас все на злаковий сінаж. Значить, тут є поливна машинка. Отам. Поливна машинка. Вона поливає полукруг, тобто не все поле. Якраз ми зараз йдемо там, де не поливається. В цьому році ми ще не поливали, але проливали минулому році, по-моєму, один раз тоді, коли посіяли. Да? Значить, дивіться, що я хотів показати. Оце тритікали, оце жито. Різниця вже сантиметрів 30. Щоб ви розуміли, це для тих, хто, наприклад, на різних полях воно не так кидається в очі, фаза розвитку. І коли, наприклад, я говорю, що для того, щоб перше у вас іде жито на злаковий сінаж, а у вас тоді перерив десь 10-14 днів, ну, буває в залежності від погодних умов, але мінімум 10 днів ви тоді не можете якби нічого косити. І тут би якраз класно забиває у вас цей проміжок озимий ячмінь. От, дивіться, тут уже жито вже на даний момент. Висота, ну, вже, я вам так скажу, Ну, десь сантиметрів 95. Уже є. Що у нас по фазі? По фазі ми бачимо, що ще у нас є, ось бачите, отут уже початок колоса. Ну, якби він ось знаходиться, да? Тобто у нас ще буквально пару днів є для того, щоб ми почекаємо чуть-чуть і почнемо косити. Чому? Тому що оцей момент він витягнеться, оці ще пару днів, вони, понятно, зараз би він був, якби якість його ще була б краща і взагалі. Але пару днів вони дають, ну, конкретну надбавку до кількості кількості тонн з гектара. Тому отаким чином проходимо, дивимось і приймаємо рішення. Зверху ось, звичайно, зараз і вітер, і сонце, і приморозки нічні, то він такий, звісно, важко йому. Важко. Грунт. Ну, ще дивіться, який ґрунт, бачите. Він уже, я не скажу, що він пересох, він уже, волога ще зберігається в ґрунті невеличка. І, в принципі, якщо не піде завтра дощ, то може ми ще навіть перед косом, ну, напевно, поливати ми вже не будемо, але більше всього, та не будемо ми тут уже поливати, тому що смислу не буде. Можемо полити і піде дощ, тоді не зможемо нормально його збирати. Тому вже буде так, як буде, поливати вже будемо вже другий урожай, тому що ми злакові сінажі сіємо на другому урожаї, на поливних площах. Бачите, дивіться, посеред поля. Цікаво. Ну, хочеться вірити, що це якась місце на забігали дикі тварини, мабуть. Може, якась козочка, а може на двох ногах забігли сюди з траси, щоб не видно нікому болота. Повалялись, перепутали, поки ще не збрили. <laughs> Так що, якось так. Тому слідкуйте обов'язково у слідуючих випусках, ви вже побачите, як ми будемо косити. На даний момент в нас вже завершується посівна кампанія, залишилось там буквально з цими тривогами дуже стали дуже часто і відповідно зменшилась взагалі продуктивність в сутки посівної кампанії. Я вже не говорю про оприскування. Тому якось так, пару днів загальна кількість, ну, може там гектарів 500, може навіть менше. Так, і це вже сою ми відсіяли, кукуруза разом із соняхом, ото разом десь така кількість гектарів, і то там залишились болота. Це Бакаєвом два такі великі поля, то він там пару днів та й завершить також. Так, ну все, рухаємося. До речі, друзі, хотів би поділитися ще таким спостереженням і прийміть на замітку, так як я колись велика вдячність Клименку Анатолію Володимировичу, значить, це власник комплекс Єкатеринославський, місто Дніпро, значить, молочний комплекс. Значить, тритікале. Якщо вам не треба пшениця для продажу, то ви без проблем можете використовувати тритікали. Подивіться на порядок, як непогано перестояли морози, оці всі приморозки, бачите, дивіться, колір який. Відповідно, дає вам і солом'яну масу, якщо вам треба солома, і дає вам непоганий урожай безпосередньо зерна, якщо вам на годівлю свиням, коровам, бикам і так далі. Тому зверніть увагу не тільки на зелений корм, а і на зерно, і на солому. Але майте на увазі, кореневище в нього таке мощне. Відповідно, після нього не так, як після пшениці, влаги він тяне також, дай Боже. Тому я все-таки отут, ну, знаєте, я не селекціонер, але все-таки тому воно і на колір таке чорніше, ніж та ж сама пшениця, тому що все-таки це ж комбінація жита і пшениці, а жито, ви ж знаєте, воно стресостійке і посушливе і невибагливе до ґрунту, тому обов'язково зверніть увагу і використовуйте. Ну і, звичайно, пізніше покажу, ще як виглядає ячмінь, той, що ми будемо косити на злаковий сінаж.
Добрий день. Так, друзі, ну що, всі думають, що воно таке. А це якраз завершальний етап уже в нашому басейні, тому що без соціальної інфраструктури життя в селі просто, в тому числі таких об'єктів, воно ускладнює розвиток сільських територій. Тому басейн, спортзал, в тому числі в нашому селі, ну, вже є. І я думаю, рано чи пізно ми доберемося і до того стадіону великого. Все-таки було б класно, у нас тут така рельєф, що ну, просто бомба. Тому це ми якраз заливаємо стяжку, я вам зараз покажу. Ну і, в принципі, хотів би всім подякувати за те, що додивились цей випуск до кінця. З вами був Олексій Васильченко. Олексій Васильченко всіх обняв. І вдячний вам за те, що пишете коментарі, частіше пишіть. Все вам прокоментуємо. Всім пока. А ви подивіться, що виходить. Хлопці, у вас десь тут забито, він каже. Якось так проходить цей процес. Тому залишилось не так і багато.